Для всієї Європи, для усього світу, але це невірно. Ми не маємо так говорити. Ми нічого не втратили. У нас забрали. Україна не втратила синів і доньок їх забрали вбивці. Українці не втратили домівки, їх знищили терористи. Ми не втратили свої землі. На них зайшли загарбники. Світ не втратив мир. Росія його зруйнувала. Цей рік поранив нас у серце. Ми виплакали усі сльози, прокричали усі молитви 311 днів. Про кожну хвилину нам є що сказати, але більшість слів зайві вони не потрібні. Не потрібні пояснення, прикраси. Потрібна тиша. Щоб почути. Потрібні паузи. Щоб усвідомити. Ранок 24 лютого. Костомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків. Мрія. Краматорськ, вокзал. Іграш. Чернігів, Маріуполь, Драмтеатр. Напис Діти, Оленівка, Одеса, Багатоповерхівка, Дівчинка. Три місяці Вільнянська. Пологовий, немовля. Два дні. А Це неможливо забути і неможливо пробачити, але можливо перемогти. Ми вистояли на ногах, бо було те, що нас тримало: наш дух, оборона Києва, Харків, Миколаїв, Чорнобаївка, острів Зміїний. Хаймарс. Антонівський міст. Павовна. Кримський міст. Нептун. Крейсер Москва. Російський воєнний корабль. Привіт, пацани! А вас слушай вас, ністель. Ізюм. Лаклія і Куп'янськ. Херсон. Борітеся, поборіте, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас сила і воля святає. І молимось, щоб буде криміна і сватала. Мелітополь, весь Донбас, Крим. Ми б'ємося. І продовжимо битись заради головного слова перемога. Вона точно буде. Ми йдемо до неї 311 днів, віддали багато сил, але вмить, коли здається, що ти вже не можеш іти далі, згадайте, що ми вже з вами пройшли. Я хочу сказати усім вам, українці, ви неймовірні, погляньте. Що ми зробили, і що ми робимо? Як наші воїни з перших днів розносять цю другу армію світу? Як наші люди зупиняли колони їхньої техніки? Як дід зупиняв руками танк? Як жінка збила дрон банкою помідорів, ви там усе своє забрали? Як в окупації крали ворожі танки, БТРи, вертоліт, снаряди. Як збирали за години на ловців шахедів, морські дрони, броневики, швидкі і байрактари. Як витримали всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, темряву, темряву і холод. Як підтримували одне одного і державу. На війні важливий кожен, хто тримає в руках зброю, кермоавто, штурвал судна чи літака, скальпель чи указку. Кожен, хто за ноутбуком, хто керує комбайном, потягом, хто на блокпосту і на електростанції, журналісти і дипломати, комунальники і рятівники всі, хто працює, вчиться в університеті або школі, і навіть ті, хто тільки вчиться. Ходити. Все це заради них, наших дітей, наших людей, нашої країни. У Великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, кожен з нас. Борець, кожен з нас фронт, кожен з нас основа оборони. Ми ємось як одна команда. Вся країна, всі наші регіони. Я захоплююсь вами усіма. Я хочу подякувати кожному незламному регіону України. Харків понівечений, але не скорений. Ви довели ворогу, щоб бути поруч територіально, не означає бути поруч ментально. Харків це українське місто, місто, герой. Незламний Миколаїв героїчно витримує усі удари, місто на хвилях яке долає усі шторми. Сумщина і Суми. Ви одні з перших відчули на собі повномасштабне вторгнення окупантів. Для них Сумщина стала кісткою в горлі. Звичайні люди робили коктейлі Молотова, палили ворожі колони. Взяли перших полонених. Сумщина це сила, Дніпро опора і надійний тил нашому фронту Ви приймали людей, ви повертали пораненим бійцям життя. Попри постійні удари, Дніпро живе, Одеса, сонячна і привітна. Тепер фортеця, світова фортеця, яка захищає нас і яка захищає світ, годує його щоденно, відправляючи море, мільйони, мільйони тонн порятунку. Бо вона Одеса, мама, Херсон. Ви героїчні люди. Ви були в окупації більше восьми місяців, без новин, без зв'язку, відірвань від України. Тисячі з вас виходили, ходили на акції проти расистів. Ви не знали, чи бачать це в Україні, чи знають про це. Окупанти брехали вам, що Україна вас кинула і не буде боротись за вас. Але ви вірили і, попри все, дочекались обличчя Херсону. Посічене уламками снарядів, але головне, що новий рік ми зустрічаємо вільними і разом під синьо жовтими прапорами. А отже, все відновимо і все відбудуємо, так само, як і Чернігів, і Запоріжжя, і Краматорськ, і Бахмут. Ті, хто. Став прихистком для мільйонів українців. Це рівне, Франківськ, Тернопіль, Вінниця. Я дякую вам. Ті, хто отримає і передає мільйони тонн допомоги з Європи і світу, Львів, Ужгород, Чернівці, Луцьк. Я дякую вам, ті, хто приймає в евакуації бізнес, підприємства, університети, Хмельницький, Житомир, Кропивницький, Полтава, Черкас. Я дякую вам і ті, хто чекає Україну, і дочекається, Донбас, Луганщина, Крим. Дякуючи вам, наші воїни. І звісно, Київщина, Київщина і Київ. Серце наше, яке завжди б'ється, дякуючи вам, усі наші українці. Ми всі одна сім'я, одна Україна. Це рік, коли Україна змінила світ, а світ відкрив Україну. Нам казали капітуляція, ми обрали контрнаступ. Нам казали йти на поступки і компроміси, ми йдемо. В Євросоюз і НАТО. Світ почув Україну. Європарламент, Бундестаг, парламент, Британії Кнесет, Конгрес США. Світ відчув Україну. Україна у медіа у серцях людей у топ пошуку Гугл. Світ побачив Україну на головних площах в Нью-Йорку, Лондоні, Варшаві, Флоренції, Сіднеї, і інших містах. Українці дивують українцям аплодують. Надихають. Чи є щось, що може нас злякати? Ні. Чи є хтось, хто може нас зупинити? Ні, бо ми всі разом. А ми Аміцю! Ось за що ми воюємо. За одне одного. Найкращий для нас салют на складах окупантів. Найкращий подарунок цифри у звіті Генштабу. Ми не знаємо достеменно, що принесе нам новий 23 й рік, але готові до всього. Нові здобутки ми будемо щасливі. Нові удари ми будемо непохитні. Продовження боротьби будемо битись. А коли переможемо, будемо обійматись. Дорогі українці, залишається кілька хвилин до Нового року. Я хочу всім нам зараз побажати одного перемоги. І це головне одне побажання для всіх українців. Нехай цей рік буде роком повернення, повернення наших людей. Воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України, повернення наших земель і тимчасове окуповання стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог, повернення того, що у нас вкрали. Дитинства наших дітей, спокійної старості нашим батькам, щоб на канікулах онуки приїхали до бабусі і дідусів на ковуни у Херсон, на черешню в Мелітополь, щоб наші міста були вільні, наші друзі вірні, і щоб у звітах біля цифри 100 тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць. Знищеної російської техніки з'явилася наша головна цифра і головний успіх 603 тисячі 628 кілометрів квадратних площа незалежної України. Як це було від 1991 року? І як це буде завжди? Нехай все це принесе. Новий рік. Ми готові за це боротись. Ось чому кожен з нас тут. Я тут, ми тут, ви тут. Всі тут. Ми всі. Це Україна. Слава Україні. З Новим роком!